Впевнені, ви неодноразово чули від своїх батьків чи дідусів та бабусь про якісну та, головне, безкоштовну освіту у совєтських школах. На кшталт, а ось у наш час вчителі були нобелівськими лауреатами, а коридори школи були настільки чистими, що засліпили нам очі і ми більше не можемо дивитися на світ об'єктивно. Зазвичай розповідь на цьому не обривається, а обростає подробицями. Викладачі були суворішими і розумнішими, оцінка знань точнішою, каша в їдальні густішою, а випускник совєтської школи був на голову більш тямущий за сьогоднішнього. Але чи справді це було так? Чи справді освіта була безкоштовною? Совєтська влада готувала собі кадри, думаючи не про благо особистості, а про шеренги вірних ідеям соціалізму молодих спеціалістів. Вся, без винятку, економіка була державною і потребувала підготовлених кадрів. Не для закордону ж вчили молодь, правда? От як би дипломи ес ер ес ер мали цінність у вільному світі, а кордони для молодих інженерів були відкритими. Тебе вивчили, вивчили так, що ти можеш хоч завтра працювати будь-де у світі, і відпустили на всі чотири сторони. Лише в такому разі можна було би сміливо говорити про безкоштовність совєтської освіти. Насправді, до вже написаного слід додати той факт, що кожен випускник денного стаціонарного навчання, неважливо училища, технікуму чи інституту, мав обов'язок відпрацювати по місцю свого розподілу певну кількість років. В будь-якому разі після вишу відпрацьовували саме п'ять років. Ніхто не міг піти з навчального закладу, куди йому схочеться, лише після відробітку. Совєтська планова система цим способом затикала діри, розсилаючи випускників по всій своїй неміряній території. А оскільки, не забуваємо, існувала система прописки, то покинути діру, в яку тебе заткнули, було надзвичайно важко. Майже неможливо, бо ти не міг виписатись просто так, в нікуди. Це приносило владі додаткові бонуси у вигляді переселення та розпорошення корінних народів. Так українців висилали до віддалених регіонів Росії, а росіян направляли, наприклад, розбудовувати Донбас. Хіба несправедлива післяплата за навчання у вигляді п'ятирічного відробітку випускника, запитаєте ви? Справедлива. Але тільки тоді, як він наперед точно знає, де відроблятиме і на яких умовах. Що було не так із совковою справедливістю у вигляді нібито безкоштовної освіти? Коли держава сплачує нібито замість громадян за освіту чи інше якесь соціальне благо, це лише означає, що вона узурпувала, тобто повністю собі привласнила функцію розподілу заробленого суспільством.
За невеликим відсотком винятків людина, обираючи собі в СРСР майбутню професію, обирала по суті свою долю. Якщо ти вивчився на будівельника, то будеш ним до пенсії. Те ж саме і з будь-якою іншою професією. Хіба що станеш профсоюзним чи партійним функціонером або потрапиш клерком до виконавчих органів влади. Надзвичайно мало прикладів, коли люди змінювали свою професію. Мається на увазі професія не робітнича, а пов'язана з середньою спеціальною чи вищою освітою. Міф про безкоштовну освіту має рівно те саме коріння, що й розповіді про безкоштовні совєтські квартири. Україні не було зовсім нічого безкоштовного. По-перше, держава не мала власних грошей, були лише кошти громадян, які ті заробили для цієї країни. Вони принесли їх до бюджету у вигляді податків. А по-друге, чомусь багато хто забув період з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, коли навчання у старших класах коштувало двісті рублів на рік. Офіційні постанови про введення плати за навчання практично ніде не публікувалися, хоча знаходяться у відкритих архівах і не заховані за грифом «таємно». двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року було введено постанову номер шістсот тридцять вісім про встановлення платності навчання в старших класах середніх шкіл і у вищих навчальних закладах СРСР і про зміну порядку призначень стипендій. У старших класах шкіл і вузах вводилося платне навчання зі встановленим розміром річної оплати. Навчання в столичних школах коштувало двісті рублів в рік, в провінційних сто п'ятдесят, а за навчання в інституті вже доводилося викладати чотириста рублів у Москві, Ленінграді та столицях союзних республік і триста в інших містах. Введення навіть такої плати для багатьох совєтських громадян закрило можливість продовжити освіту після сьомого класу. А селяни тоді взагалі зарплати не отримували і працювали в колгоспі за трудодні. В результаті кількість випускників середніх шкіл за восьмий і десятий класи скоротилася в кілька разів. Випускників середніх спеціальних навчальних закладів та вишів стало менше вдвічі. Існувала і плата за навчання за національною ознакою для учнів восьмих-десятих класів середніх шкіл, технікумів і вищих навчальних закладів. Її скасували дещо раніше. Також не люблять згадувати і збори грошей на потреби школи, які були популярними. А тепер поговоримо в загальному про освіту в СРСР. Совєтська освіта була дуже загальною і охоплювала надто багато предметів. Учителі тиснули на учнів, щоб ті були старанними. Дітям не залишалося нічого, окрім зазубрювати предмети. А в багатьох школах існували окремі спецкласи для менш успішних у навчанні дітей, що дуже впливало на самооцінку учнів.
Учитель був найбільшим авторитетом. Так виникли фрази на кшталт «дзвоник тільки для вчителя» і «вчитель завжди має рацію». Так само вчитель був єдиним джерелом правильної інформації. Якщо учень вважав, що у завданні з оцінки знань допущено помилку або не внесено ще один правильний варіант, то оскаржити оцінку він не міг, адже власна думка не допускалась. Діти не мали змоги розвивати свою індивідуальність та не вчилися відстоювати себе, а навпаки, школа із перших класів вчила, що твоя думка нікого не цікавить. Кафедри культурології, історії та філології не приносили користі для ес ер ес ер, бо ж на них не навчають, як конструювати зброю чи розвивати космічні технології. Тому ці кафедри компартія використовувала для себе, вони стали осередками пропаганди. Абсолютно усе і усі мали працювати на владу, тому матеріали, за якими вчилися студенти, були переписані вигідно для Совєтського Союзу, зокрема під ідеологію Маркса та Енгельса. В університеті ж у студентів навіть на факультетах природничих наук не було можливості не вчити промови Маркса або Леніна. Трактування подій не могло розбігатися з ідеологічним баченням компартії. Наприклад, такі події, як репресії початку ХХ століття, взагалі не існували у совковій історії. Узагалі система освіти ес ер ес ер намагалася максимально не допустити будь-яких розбіжностей між учнями. Бути таким, як всі, це основна суть усіх рівнів освіти в Совєтському Союзі. Однаковість досягалася за допомогою пропагування ідеального образу підлітка, піонера з червоною хусткою та в білій сорочці. Довге волосся, хустка трохи іншого кольору, кросівки, підбори, трохи коротша спідниця – усе це було під забороною. Якщо студент не демонстрував в університеті себе як працьовитого комсомольця, то студента могли виключити з навчального закладу. Старанні батьки, аби таке нещастя не сталося з дитиною, віддавали її в дитсадок якомога раніше, адже вважали, що це навчить її працювати в команді та цінувати совєтське суспільство. Вже у дитячих садках активно проявлялося рівняння всіх під одну гребінку. Наприклад, усім дітям подавали однакову кількість їжі, і при тому діяло правило «поки не доїси, за столу не підеш». Всі ці факти у теперішньому суспільстві викликають занепокоєння, але прихильники совка вважаються істиною, яка приведе людину до щасливого майбутнього, але, як бачимо, майбутнє цих вихованців виявилося травматичним. Ну і тепер, по традиції, у цій серії краху величі совка ми пройдемося по найпопулярніших міфах про освіту в ес ер ес ер, в які люди досі вірять, та розвінчаємо їх.
Міф перший. Школа ес ер ес ер була найкращою у світі. Найчастіше після революції викладати продовжували вчителі, які здобули освіту в царській Росії. Збереглися підходи та методики, за якими велося навчання. З тисяча дев'ятсот тридцятих років система освіти була перетворена. Наприклад, зі шкіл та вузів повністю прибрали предмети, які хоч якось стимулювали учнів мислити самостійно. Антична філософія, справжня всесвітня історія, логіка, політичні та юридичні науки. Тож казки про кращу освіту мають бути забуті. Міф другий. Зарплата у совєтських вчителів була гарною. Зазвичай суперечки про розмір та адекватність заробітної плати виявляють найбільш яскраві протиріччя. Існує кілька способів оцінити, наскільки справедливо оплачувалася праця вчителів. Наприклад, порівняння зарплати викладачів із середнім рівнем доходів в Україні показує, що протягом більшої частини совєтського періоду вона була в середньому на п'ятнадцять відсотків нижчою. Якщо ж порівняти доходи шкільних вчителів та доцентів вузів, то результати виявляються просто непристойними. Перші цінувалися нижче приблизно у дев'ять разів. Найважче доводилося викладачам, які працюють у сільських школах. Довгий час вони взагалі не отримували державних виплат. Їхня зарплата повністю залежала від доходів колгоспів та радгоспів, тож все це теж легенда. Міф третій. Совєтська школа була добрішою. Ностальгія настільки опанувала розумами батьків і бабусь, що вони забули багато жорсткого про школи в ес ер ес ер. Наприклад, у ті часи було нормально затримати дитину після уроків на дві години та змусити робити роботу над помилками. А якщо згадати, як умовний учитель математики міг ударити школяра указкою по спині, у совєтських школах все було не так солодко, як це люблять розповідати. А як розкидали речі учнів у коридорі. Деякі вчителі дозволяли собі ображати дітей. Сучасні діти, якщо з таким ставленням до себе зустрінуться, то вони зможуть відповісти, оскільки особисті межі побудовані адекватніше. У ес ер ес ер відповісти викладачу, що з тобою так поводитися не можна, було смерті подібним заходом. Міф четвертий. Совєтські вчителі були зацікавлені в успішності учнів. Поширена думка про підвищену байдужість до успішності своїх учнів часто підкріплюється не лише незнанням контексту, а й яскравими образами з кіно. Наприклад, у фільмі «Велика перерва» за відвідуваність та успішність свого дев'ятого А бореться герой Михайла Кононова Нестор Петрович. У фільмі мотивація конкретного молодого викладача добре проговорена, але при цьому складається враження, що так само чинить і будь-який інший совєтський викладач. Вчителі справді мали ходити по домівках, аби їхні учні не відставали. Плюс до всього у школах ес ер ес ер, як на будь-якому підприємстві тих часів, оголошувалося соціалістичне змагання щодо підвищення успішності.
Задля перемоги у такому конкурсі оцінки нещадно завищувалися, і рівень знань не відповідав результатам, що значилися у табелях. Коли час соцзмагань минув, закінчився і учительський інтерес щодо оцінок учнів. Міф п'ятий. Випускники совєтських шкіл були розумнішими. Програма середньої школи являла собою той самий набір предметів, у якому не враховувалися ні здібності, ні інтереси дітей. Часто траплялося, що для обдарованих дітей планка була занизькою, їм було нудно на уроках. А ось слабші діти з навантаженням впоратися не могли. Всі розробки, що прославили ес ер ес ер, результати вчених ще з тим самим дореволюційним утворенням. Ні Курчатов, ні Корольов не навчалися у совєтській школі. Та й щодо ерудованості випускників ес ер ес ер теж можна посперечатися. Згадати лише, як у дев'яності країна масово ставила заряджати воду до екранів телевізорів, де говорив Кашпіровський. Але не лише фізика на той час була забута, математика з історією теж, адже пізніше всі понесли свої ваучери до ем ем ем. Давайте відверто. Класична система шкільної освіти за совєтських часів була призначена для того, щоб зробити з людей добрих працівників заводів. До іншого життя ця школа нікого не готувала. Міф шостий. Усі діти рівні. Рівні всі, але дехто рівніший. У Совєтському Союзі часто принижували тих, хто не знав російської, не встигав з навчанням або походив з простої і бідної сім'ї. В школі старшокласники знущалися з менших від себе, забирали гроші у їдальні або ж змушували мити підлогу замість себе. Для тих, хто відставав з навчанням у школах, створювали спецкласи, так би мовити, для двієчників. А от класам, де вчилися діти з середніми та високими успіхами, вчителі приділяли більше уваги. До слова, і перевести дитину в іншу школу в совєтські часи батьки не мали практично жодного шансу. Міф сьомий. Знання найвищого гатунку. Якість вивчення іноземної мови була відверто сумнівною. Діти зубрили незнайомі слова, втім говорити між собою не могли. Влада обмежувала будь-яке спілкування з носіями мови, а вивчення англійської взагалі було рідкістю. Рівень знань дітей із сільської школи був в рази нижчим від міських шкіл. Тож вступити до ве ен зе таки діти без репетитора не могли. Діти вчили те, що було вигідним партії, вчили вірші лише тих поетів, які любили партію. Замість світової літератури, української мови та історії школярі вивчали марксистські науки.
Міф восьмий. Бути вчителем престижно. Насправді, вчителя не було простору самовираження. Їх поведінка була обмеженою програмою і диктатурою директора. Наводити приклад життя чи розповідати щось дійсно цікаве і дотичне до реального життя ніхто з вчителів не мав права. Щоб дитина точно отримала чотири або п'ять у чверті, батьки постійно носили подяку в школу. Це і цукерки, алкоголь, в принципі, будь-який дефіцит. І хоча вчителі завжди вчили дітей жити чесно, самі були по шию у системі блату. Міф дев'ятий. Бездоганний зовнішній вигляд учнів. Вимоги до зовнішності і справді були дуже жорсткими. Не можна було приходити з розпущеним і довгим волоссям. Відтак дівчата завжди мали туго заплітати коси, а хлопці носили виключно короткі стрижки. Коли зовнішність якого з учнів не влаштовувала вчителя чи директора, на весь коридор лунало «Приведи себе у людський вигляд». Шкільна форма дівчат в ес ер ес ер приносила лише клопіт. Білі комірці й манжети мали мати свіжий вигляд, а тому щотижня їх знімали, прали, відпарювали, прасували і знову пришивали. На щодень створили коричневу форму з чорним фартухом. Вона мала не дуже ефектний вигляд, але на темній тканині не так сильно було видно плями від чорнильних ручок. Охайність, стриманість і дисциплінованість – такими словами можна було охарактеризувати форму з білими фартухами. Найімовірніше, у дівчат від дитинства намагалися сформувати звичку не лише стежити за своїм зовнішнім виглядом, але й знати своє місце. Адже чим займалися покоївки? Вони прибирали в будинку, господарювали, були акуратними і непомітними. Саме такими скромними, тихими та працьовитими совєтська влада виховувала дівчат, які мали стати за їхніми стереотипами хранительками домашнього вогнища. Отож, освітній процес Совєтського Союзу був далеко не таким, як його показують прихильники совка. Хоча все, що вони показують, виявляється брехнею. Не вірите? Радимо подивитися наші відео про їжу в ес ер ес ер та про міфічну велич совєтів. Традиційно закликаємо підписатися на наш канал та поставити вподобайку, щоб не пропустити нові відео. За можливості просимо підтримати наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.